Дорогі наші сонечки, красуні і берегині, мами, бабусі, найпрекрасніші жінки і дівчата. Вітаю всіх з весняним святом. Бажаю щастя вам щоднини, хай буде злагода в родині, в житті панує мир і спокій, любов дарує довгі роки, здійсниться хай про що хто мріє. Нехай ніхто з вас не хворіє, дітей в житті у всіх додасться. Бажаю миру, долі, щастя.
З восьмим березня вітаємо у цей день усіх жінок. Хай в житті не буде місця для лихих і злих думок, хай життя приносить радість, гарний настрій і любов, щоби успіх величезний поруч з вами завжди йшов.
Вас з жіночим днем вітаємо і всього ми вам бажаємо щастя, радості, любові, щоб були завжди здорові, горе вас щоб оминало, в серці смутку не бувало, щоб лише найкращим всім ваш наповнювався дім.
З восьмим березня вітаємо, вам весняний день бажаємо, злагоди і миру в домі, щоб усі були здорові, квіти щоб в душі розквітали і щоб ви радістю сіяли.
З восьмим березня вітаємо, щирих посмішок бажаємо, тепла, гармонії в усьому, тривог не знати, болю й втоми. Кохання й дружба, рідні люди, нехай з вами поруч будуть. Життя сюрпризи хай дарує, щодня вітає і дивує.